Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.com.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3652-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 895 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, вашій увазі 8584-й розіграш Державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 47 70 50, двадцять сім. Двадцять дев'ять. Шістдесят вісім, сорок чотири, сімдесят три, шістдесят три, один, сорок вісім. Сім.

Но виграла щоденно. В ефірі 7437-й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільна обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Один, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Один, три, вісім. Бережіть себе, все буде Україна.